Круглые сутки без воды, без еды, как бы тоже нам помогают нести службу. Отвлекают чуть-чуть огонь на себя. Такая у них. Волонтери до нас приїжджають, приїжджають в лиці армії СОС. Також самий крайній раз до нас приїжджали волонтери з Черкас, е, до нашого бійця, який тут з нами знаходиться, через нього вони знайшли його і приїхали сюди. Також нам допомагають, ну, чим можуть. Так, ситуація у нас така от.
Тобто приїхали до земляка, так, з Черкас?
Да, з Черкас приїжджали волонтери до земляка, до свого.
А що привезли?
Привезли продукти харчування, там, сигарети, ну, консервацію домашню таке.
А чи є забезпечення від тилу Збройних сил?
Так, забезпечення від тилу Збройних сил є. Ну, стабільно нам привозять продукти, все, з цим проблем немає.
Дрова?
Ну, дрова є, ну, как бы все хватає. Пальне привозять. По, ми, по мірі возможності все привозять, тому що не постійно к нам і доїхати можна, тому що у нас обс- обстріли йдуть і, ну, по, по мірі возможності все до нас довозиться, постачається.
Все є, так? Тобто.
Так що ні з чим у нас нема проблем.